Ну і ми повертаємося до оперативної ситуації. В Україні один загиблий та четверо травмованих внаслідок ракетного удару по Павлоградському району Дніпропетровської області. Про це повідомив у телеграм голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Детальніше про наслідки удару дізнаємося в нього особисто. Пан Сергій доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас.
Добрий ранок.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, що зараз відомо про наслідки ранкового обстрілу?
Щодо ранкового обстрілу, то скажу так, що на Павлоградщині відбувся масований ракетний удар, за результатом якого одна людина загибла, 4 людини постраждало. Зараз всі знаходяться в лікарні, серед чотирьох двох важкий стан, одна людина вже знаходиться в палаті просто, а три людини знаходяться на операційному столі в Павлоградській лікарні.
А відомо, чим обстрілювала російська армія Дніпропетровщину?
Ну, попередньо зараз і правоохоронці працюють всі на місці прильотів, але скажу, що за попередніми даними одна ракета «Іскандер» балістична і чотири крилаті ракети були. А точну модель ми вже скажемо після огляду місця подій.
І ще яких руйнувань завдали обстріли зранку?
Станом на зараз якраз комунальники обслідують цю територію. Ну, скажу одразу, що понад 20 будинків зазнали пошкодження. Вже проговорили з органами і місцевого самоврядування, що людям буде надана вся необхідна допомога. Ну, перше, це вибиті шибки, постраждали дахи. Ми вже працюємо над цим.
Якщо загалом говорити, як минула ніч на Дніпропетровщині, то якою вона була, чи часто фіксували обстріли?
Що, ну, ніч більш-менш нормально пройшла, спокійно, але під ранок ворог завдав відповідних теж ударів і по Нікопольському району. В вечірній час, в тому числі, і знов були удари завдані по Павлоградському районі, але впевнений, що вистоїмо і переможемо.
Дуже вам дякуємо за цю інформацію. Сергій Лисак, голова Дніпропетровської ОВА, був з нами на прямому зв'язку.